Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати досить легку в приготуванні, але дуже смачну закуску по типу сальтисону з рульок. Все максимально просто, готується просто в каструлі або ж в казані і виходить велика порція смачної закуски. Я сьогодні придбала дві отаких рульки, які я гарно вичистила, вимочила в воді і роблю ось такі надрізи, щоб легше потім було знімати. Викладаю я все це в казан, у мене такий афганський казан або ж просто велика каструля. Додаю цибульку, перець горошком, лаврове листя та сіль. Солі таку кидаю на око. Так як я варю це все в казані, то мені потрібно всього пів літра, ну можливо сімсот мілілітрів води. Якщо ж у вас немає такого девайсу, можна взяти мультиварку або ж звичайну велику каструлю, але в каструлю вже потрібно наливати, покривати м'ясо повністю водою. Я ж у казані з моменту закипання рульку варю півтори години, а потім в цьому ж казані все е, більш-менш остигає, щоб можна було з ним працювати. Якщо ви це будете варити у каструлі, з моменту закипання будете варити мінімум чотири години. Ось у мене, дивіться, пройшло півтори години кипіння. Я далі вимкнула, ще хвилин сорок охолоджувалось, виходила пара з казана. Тільки тоді я його розкрила і подивіться, яка рулька. Рулька просто відпадає від кістки. Так і має бути, але тут також важливо її не переварити. Вона не має бути така вже аж розлазитись, як я кажу. Просто м'ясо має відставати від кістки і бути повністю приготовлене. Далі я її розбираю, очищаю всі частинки. Як ви бачите, м'ясо я нарізаю досить такими великими шматочками. Хто не любить жирне, шкірку, сало можна обдерти і не використовувати. Я ж обдираю окремо далі шкірку з салом і дуже дрібненько подрібнюю. Саме сало і шкіркою буде слугувати таким зв'язуючим елементом, але можна й цього не робити. Дрібнесенько нарізала жирок, а уже м'ясо, як ви бачите, ще раз повторюсь, подрібнюю досить великими такими шматками. Це все складаю у глибоку миску. До речі, ще м'ясо можна і порвати ось так на волокна, загалом роблю все хаотично. Далі додаю часник, часника додаю досить багато, бо люблю, щоб ця закуска була ароматною. Ще спробувала шматочок м'яса, мені потрібна ще сіль, перець, і я люблю додавати приправу. Сьогодні я додаю ось таку приправу до ковбаски, вже готову суміш. А тут що вам вже більше до вподоби? Тут і гірчичка, і часничок, і паприка, є все. Дуже прекрасне поєднання м'яса і цих спецій. Гарно все перемішую. І додаю ще десь чотириста мілілітрів бульйону, в якому це все варилося, і гарненько, досить так довго вимішую, для того, щоб потім можна було нарізати нашу закуску і не хвилюватися, що вона буде розпадатися. Я не додаю ніякого желатину, а ось таким чином все роблю.
Щільно викладаю такі порційні одноразові контейнери. Звичайно, можна взяти будь-яку форму. Може, у вас є такі силіконові форми хлібців, можна в звичайну пляшку це все зложити, можна в каструльку, в лоточок, що у вас є. Я ж люблю брати ось такі невеличкі одноразові контейнери. Це зручно, не обов'язково відразу все їсти, а, наприклад, взяти, залишити один контейнер, а решту відправляю в морозильну камеру. В холодильнику у мене охолоджувалося з вечора. Я люблю такі закуски готувати з вечора, а на наступний день смакувати. І тепер дивіться, як гарно тримає форму. Не потрібно нічого запікати, нічого не потрібно класти під гніт. Загалом все максимально просто. Відварили, заправили, охолодили і можна насолоджуватись. Дуже смачна вийшла закуска, рекомендую вам. Зараз на стіні свинина дуже впала, тому вигідно готувати такі м'ясні закуски. Порція досить велика. До речі, в своєму інстаграм я робила обхід по нашому м'ясному павільйону, розказала, які в нас зараз ціни, тому якщо вам цікаво, переходьте на мій інстаграм, там досить багато цікавої і незвичної інформації. До нових зустрічей, друзі! Готуйте! Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре!
Ну і давайте скуштуємо вже цю смакоту. Подивіться, як гарно м'яско тримає форму, тоненько нарізається. М-м. Дуже гарно заправила за смаком. Мені взагалі до вподоби. Друзі, готуйте разом зі мною таку закуску гарно до святкової нарізки, або ж приготувати для перекусу, для сніданку на бутерброди те, що треба, домашнє і натуральне. А ось такі порційні лоточки можна відправити в морозильну камеру і доставати, коли вам зручно. Або ж візьміть цей рецепт на замітку, це прекрасна закуска для того, щоб передавати для тих, хто цього потребує. Все. Всім смачного! Обов'язково готуйте і смакуйте разом зі мною.